Є хто живий в цій хаті?
Діду, свої! Збройні сили України! Ми деокупували ваше село.
Сам те село. Ми С М Т.
Діду, виходьте! Гуманітарку привезли.
А гуманітарка. Гуманітарка то добре. Може, маєте ті о, патрони до Р п'ятнадцять?
Але перед тим спокійно покладіть вашу пенсію.
Яка то пенсія, то субсидія з Америки. А.
Ми вам привезли, діду, хліб, ковбаску, масло, ікру.
Ага, то така гуманітарка, та. То значить, коли орки знову зайдуть в наше село, то маю я їх не повбивати, а відгодовувати, та?
Не переживайте, більше не прийдуть. Ми їх вигнали. Чуєте? Вигнали.
Де? Оті ваші шпачки, та? Вигнали. Дочекались, поки я тут всіх повбивав і зайшли в село. Я ж вам дзвонив. Я ж вам казав, що я не стягую. Викликав авіацію, а?
Мала прилетіти авіація, бо нам подзвонив якийсь дід.
Ага. Значить, коли Подоляк визиває якихось курвів і дає їм ордена, то можна, а коли дід визиває авіацію, то ні.
Чекайте, Подоляк, радник Офісу президента, а ви?
Голова селищної ради Степан Васильович Шкварка. І не дай Бог хтось з вас, хлопці, мені повішає прапор над селищною радою і зніме то в Тік-Ток. Стріляю в коліно без попередження, тобі два рази. Я ж коли то твоїх крушив тих <laughs> орків, то все знімав ті лайки, поширення, все в Тік-Ток. <laughs> Мені ще два підписника і буде сто тисяч.
І багато ви тут їх поклали?
Тут? Ну тут, тут тільки тут штук триста.
Триста? Ви один?
Ні, то як один, то є. Е, бабка моя Галина. О, <laughs> вона ще гірша, ніж Хімарс. Йдіть подивіться в колоді, що вона з ними робила.
Хе-хей!
Ого! І багато їх там?
Та хто тих орків рахує? сто двадцять чотири. Ну, то була жарка погода. Вони тому приходили і кричали: можна водички от я дать? <laughs> А Галя каже, на що вам водички, якщо є козяче молоко? Ну, та їм давала того молока. І отут їх складала по одному штабелями. Ну. Бо нас на господарстві кози нема. Нас цап. Як каже Галя, від одного цапа здохло сто двадцять чотири кацапа.
А де ж ваша Галя? Їй би Героя України дати. Де вона?
Не спішіть, не спішіть. Вона зараз в підвалі, от, вона ще не знає, що наше село деокуповане. Дайте мені тиждень хоч спокійно поживу, зараз Ліга чемпіонів, подивлюся. <laughs> А потім я їй скажу, вона вийде та будемо святкувати.
О, діду, от боєць. А на городі то хто?
Ха, та як то? Ха-ха-ха! То худоба! Яка гарна погода, повипускав тих полонених, хай трошки попрацюють, ні?
І скільки їх там?
Шість штук.
А то небагато.
Шість? Ха, та то мало, ти подивись, які поля, які, яка в мене фазенда, ну а того сусіда Ромка землі менше, а полонених дванадцять. Якщо розкуркулювати, то перше його.
А де, а, а де ви їх взяли?
Поміняли. Ті наші хлопці йшли як контрнаступ. <laughs> Не, не мали що з ними робити, з тими, що скотчем очі були зав'язані. То ми їх взяли, я той скотч не знімав. Годую їх землею, хай нажруться, суки.
Але так комедія. А на що поміняли?
На БТРа. Мали бетера, ну, моя жінка Галина віджала тих орків <laughs> ще весною. То ми то поле орали тим бетером. Я спрошу, коні відпочивали. Цілий сезон не робили, ну. Але той бетер дізеля жере страшно. Може би, хотіли купити картоплі вісім тисяч кілограм.
Ого, то то дорого.
В мене дорого. В Ромка, сусіда, дванадцять тисяч за кілограм. Правда, він орав танком.
Ой, дід, мені здається, брешете.
Я брешу. Я тобі брешу. Не вірите? Пішли, я вам покажу, у мене ще один є. Пішли, в стайню. Ну, а то, хлопці, мій БРДМ. А, ласточка моя, ну. <laughs> Я на ньому по полях так їжджу. Форсую, як то кажуть, то мені бабки в селі дали позивний Торетто.
Це того, що ви лисий?
Ні, то, що я з нього зливав дізель. <laughs>
Але дід не брехав, не брехав.
Чого брехати мав, ну?
Але як, як? Віджати Б Т Р, Б Р Д, ви ж фермери.
Ну, ну, у нас на господарстві не один цап. Як то кажуть, ну, ми ж фермери з худобою маємо вміти справу працювати. Ну, а зараз тої худоби в країні достатньо. Ну, ви свого роду теж пастухи. Женете ту худобу чим подалі.
Ну, діду, будете цигарку?
О, ні, хлопці. Хлопці. Таке не курю. О, маю ту, купив собі дудку. Е, вона Вандал Вейп. О, то. Як то кажуть, мережа смачного пару номер один в Україні. От вони мені її передали. Прошу дуже. Пихчу собі тут над тим бердем, як має бути. От. Обіцяли, що відкриють тут магазин, коли село де окупують, то буде тепер не С М Т, а місто.
Помогли мені кинути курити. І каже моя бабка, я тепер не курильщик, а парильщик.
Та й що?
От чуть не викинув, ну. А то не можна, бо то хлопці збирають з того вандалвейп і роблять для З С У павербанки. Та, то треба ті одноразки відправляти, я то все знаю, я то все вчив.
Степан, хто то прийшов?
Галю, то німці. Біда одна не ходить, ну.
Які німці, діду?
Та вона росіян не боїться, а німців хоч трошки, ну. Бо зараз ми скажемо, що село деокупували, вона вийде, почне вас цілувати, обнімати. Може навіть цілувати з язиком. Бабі вісім років, воно вам не треба. А герой, герой в її житті має бути один. Йдем до Ромка, покажу його танки. О, які він має, ті о, індики. О, не леопард, то є серйозніші справи.
Контрнаступ! З С У тут! Контрнаступ! Окупант труп! Контрнаступ! Борщ то не суп! Контрнаступ! Контрнаступ!
От, звичайно, будемо купувати їх.